I hope it's open. Should be Friday.
Next available service is at twelve thirty via platform number three. If you require
Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Роулі. І сьогодні ми приїхали поїздом до міста Льюїса, який є адміністративним центром англійського графства Іст Сассекс. Воно знаходиться всього п'ятнадцять кілометрів від міста Брайтона, а населення його сімнадцять тисяч жителів.
Ukrainian flag. You see that?
Це набагато старіше місто, чим Брайтон. І тому, що воно невелике, тому тут всі хочуть жити. Але не всі можуть собі дозволити це. Тут таке відчуття, що ви попадаєте до історичного музею. На протилежній стороні вулиці ми бачимо стародавню колонку, а у нас в Україні, в моєму рідному місті, таку останню прибрали років десять тому. Вони не тільки збереглися в Британії. У Римі вони майже на кожному кварталі і працюють. Це тому, що в Західній Європі дуже цінують історію.
Guessed I could miss someone so fine. Well, I really only met about a week ago, and it doesn't seem to matter to my heart. I know that I love her.
І повага до історії виховується з раннього дитинства. Тут вам не скажуть діти, що їх не цікавить історія. Бо тут вважають, що знання її так же необхідні, як і знання особистої гігієни. Тож батьки не запитують, чи тобі хочеться сходити до музею, чи ні, а просто ведуть туди своїх малюків. Ми приїхали до Льюїса саме в перший понеділок, коли почалися літні канікули у британських школярів. Тож нам дуже незвично побачити так багато дітей у першій половині дня, багато з яких кудись поспішають зі своїми батьками, які, як правило, беруть відпустку саме тоді, коли в дітей канікули. Як ви бачите, тут, як і в кожному британському місті, немає нових будівель, бо британці, як і італіянці, стараються зберегти до останнього камінчика залишки, які успадкували з минулого. Тож сучасне тут або відсутнє, або добре приховане. І вся увага на те, що залишилося від попередніх століть.
А зараз ми завітали з вами до англійської фортеці в місті Льюіс. І спочатку ми попадаємо з вами до гарматного саду. Так він називається тому, що тут знаходиться російська гармата. Вона була привезена з Кримської війни як трофей після російської поразки. Після поразки саме в цій фортеці знаходилося триста офіцерів з російської армії. Всі вони були фінами, тому що Фінляндія в той час належала Росії. Тож до них відносилися з співчуттям та з повагою. Під час їх ув'язнення і вони навіть мали право ходити по місту. А ми з вами піднімаємося на перший рівень фортеці. На траві, щоб дітям було цікаво, проводять часто ігри. Бо саме сюди батьки приходять навчити їх історії. А вона тут дуже багата, тому що фортеця була побудована в дванадцятому столітті останніми завойовниками-нормандцями. А ось в цій частині руїн фортеці знаходиться кімната для гри. І дітки тут можуть не тільки почути про історію фортеці, але і погратися. І тут на доступній для них мові розповідається, що в далекому минулому за тими дверима знаходився туалет, який називали гардероб. Не поспішали виходити з цієї частини е, фортеці, щоб дати можливість дітям погратися саме в ось цій кімнаті. Подивіться, як цікаво і скільки всього для дітей. Саме тут діти мають змогу перевдягнутися в вбрання і гратися в захисників фортеці. Залишки фортеці мають дуже круті сходи, і не всім до вподоби тут ходити, а деяким зовсім страшно.
Suggestion, but you might find it easier to walk back.
А тепер, після того, як діти пішли, у нас є змога також піднятися наверх однієї з башт та помилуватися навколишнім краєвидом міста, який побудований на крейдових схилах. Вони називаються South Downs. У дванадцятому столітті фортеці були символом влади. Нормандським завойовникам необхідно було встановити контроль над місцевим населенням. Тому землі були забрані у місцевої англосаксонської знаті та подаровані нормандцям, які належали до тісного кола короля Вільяма Завойовника. Одним з таких був Вільям де Ворен, якому за бойові заслуги в завоюванні Англії була подарована велика кількість земель навкруги міста Льюїса. Він став другою найбагатшою в країні людиною і побудував ось цю фортецю, залишки якої ми й бачимо зараз. Вона належала його сім'ї триста років. Зверніть увагу ось на цей будинок. Він був побудований у вісімнадцятому столітті, коли фортеця прийшла в занепад. Але завдяки романтичним поетам Байрона, Шеллі, Кітса руїни стали дуже модними і з тих часів ніколи не вийшли з моди в Британії, як і в Західній Європі. Тож будинок був побудований з залишків руїн будинку шістнадцятого століття, з якого залишився тільки погріб. Частина стародавньої стіни фортеці також належить власникам будинку, а інша, більша частина належить археологічному суспільству, якому сто сімдесят п'ять років. В британському понятті жити поряд з залишками середньовікових руїн – це велика честь, особливо в такому місті, як Льюіс, яке наповнене тисячолітньою історією. А зараз ми бачимо башню фортеці, на якій вже ми були, та піднімаємося ще до однієї. Фортеця успішно функціонувала майже чотири століття. Вона мала каплицю, великі зали, кухні, склад для зброї та навіть кузню. Фортеця Льюїса, як і місто, часто було в центрі місцевих та національних подій. Місто Льюіс, як і фортеця, грало визначну роль в розвитку національної демократії та встановлення англійського першого парламенту, який слідував після Льюіської битви тисяча двісті шістдесят другого року, коли війська парламентаріїв перемогли та захопили в полон самого короля. А ось тут багато століть тому був камін для дуже великої зали. Сім'я володарів проживала в самій центральній частині фортеці, а решта мешканців жила біля стін фортеці і працювали в конюшнях, майстернях та кузнях фортеці. На початку вісімнадцятого століття фортецю з будинком купив відомий банкір, який створив сад для задоволення на території всієї фортеці. Бо саме тоді прийшли в моду сади з руїнами, і фортеця на той час була вже перетворена в руїни. Це трапилося тому, що з шістнадцятого століття Володарі фортець перестали жити в них і переселилися до палаців. І поступово життя в фортецях уповільнювалося, а потім і зовсім зупинилося. А пізніше частину фортеці стали використовувати як будівельний матеріал, але в вісімнадцятому столітті схаменулися і почали ремонтувати залишки фортеці, тому що біля руїн стало дуже модно жити та відвідувати їх. У цій кімнаті ви бачите бійниці, з яких в середньовіччя стріляли стрільці у ворога, який наближався. Ми вийшли на верхню площадку фортеці, звідки знову можна побачити частину фортеці, яку ми вже відвідали, та частину міста Льюіс. Тут зроблено все, щоб було безпечно привести сюди дітей. І стіни фортеці постійно ремонтуються та реставруються, як і самі східці, які замінили на сучасні. А тепер ми спускаємося донизу та зайдемо до музею, який належить археологічному суспільству графства Іст Сассекс. Музей дуже скромний, тому що він існує на благодійності, як і велика частина британських музеїв. З середини дев'ятнадцятого століття археологічне суспільство Сассекса орендувала нормандську фортецю, яка належала до того часу графу Аренделу. Та один з місцевих меценатів викупив цю фортецю і подарував археологічному суспільству Сассекса. Ця подія трапилася в тисяча дев'ятсот двадцятому році. Йому належить ще декілька історичних споруд. І одну, яка знаходиться саме в цьому місті Льюіс, ми збираємося з вами відвідати. А ось цей будинок побудований в шістнадцятому столітті з дерева, а пізніше його модернізували і обклали плиткою. А на розі вулиці стоїть книжкова крамниця, яка була побудована в шістнадцятому столітті. Ми спускаємося однією з вулиць, де будинки побудовані з кремню. Це і є місцевий будівельний матеріал.
А зараз ми завітали до саду, який був створений ще в кінці шістнадцятого століття. А будинок був побудований в п'ятсот сімдесят другому році і належав багатій сім'ї Вільяма Ньютона три століття. Потім його орендували багаті видатні люди Англії, аж поки в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він не був куплений місцевою владою. Наразі це будинок для одруження, який є видатною історичною пам'яткою. Тож модернізувати його заборонено. А це стародавня колонка, яка вже не працює, але також оберігається законом. Наразі головною функцією цієї колонки є прикрашати ось цей чудовий старовинний сад, куди зараз місцеві жителі приходять часто на пікнік та помилуватися квітами. Частину саду зберігають у дикому стані, щоб створити біологічне різноманіття. А тут уже закінчують цвітіння польові квіти. Тож ми трішечки запізнилися, щоб помилуватися ними. Це одне із самих популярних місць у місті, куди батьки приводять своїх дітей після того, як забирають їх зі школи. А ось в цьому будинку залишилися чудові спогади для нашої сім'ї. А тепер ми пройдемося по мальовничим вулицям міста Льюїса. Перед тим, як я вам покажу іще одне історичне місце. Попереду знаходиться велика старовинна англіканська церква, яку нам не вдалося показати, бо вона була закрита. А тепер ми прийшли з вами ще до одних руїн, з яких створили парк. Тут в кінці одинадцятого століття був збудований один із найвпливовіших та найвеличніших англійських монастирів, який називався Сент Панкрас Прайорі, який століттями процвітав та був відомий у всій Європі, але був свідомо зруйнований королем Генріхом восьмим у тисяча п'ятсот тридцять восьмому році під час реформації, коли король Генріх восьмий відмовився від католіцизму і став головою протестантської англіканської церкви. І монастир був вщент зруйнований. А тепер ці руїни охороняються законом. А наша з вами прогулянка підійшла до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво і ви поділитеся зі мною своїми враженнями. До побачення, до нових зустрічей!